Всім привіт! Зазвичай ми знімаємо відосики про ліси та лісопарки міста Києва, але сьогодні ми виїхали трохи далі, в Чернігівську область. Ми зараз в регіональному ландшафтному парку Міжрічинський, але розказувати про нього буду не я, тому що найкраще про це місце може розказати, мабуть, що найбільш офігенний екскурсовод в Україні в плані дикої природи Андрій Сагайдак.
Неїстівними грибами не отруїтесь, але вони погані на смак. Наприклад, гірчак, він, зрозуміло, гіркий, сироїжка блювотна, на смак нагадує блювоту. Ось, щодо отруйних грибів, чоловік 40 до війни вела статистика, в Україні щороку помирало від отруєння блідою поганкою або мухомором зеленим. У неї приємний смак, приємний запах. Якщо людина її з'їдає одну-дві доби, симптомів взагалі ніяких немає. Потім токсин розноситься по всьому організму і зазвичай відмовляє печінка, людина гине. Багато чужорідних видів, тут по стежці навіть виноград дівочий п'ятилисточковий, ось ірга канадська, ясенелистий клен, біла акація, каштан кінський у нас на цьому. Тут ростуть лишайники, воно все вкрите ж цим сіреньким лишайником, це кладонія оленяча. Його їдять північні олені, його можна їсти людині. Якщо їсти нічого, тільки якщо ви не північний олень, то його треба варити години 3, поки розвариться такий гидкий слиз, кисіль, воно неприємне, некрасиве і несмачне, але воно поживне. А оце темніший, це цетрарія ісландська, те, що в народі називають ісландський мох, або по-англійськи ісламос, таблетки від кашлю з неї роблять. Це крушина ламка. З неї дуже легко, не те, щоб легко, здирається кора. Оця кора популярна і в народній, і в офіційній медицині. Вона продається в аптеках. Це як послаблюючий засіб, з неї заварюють чай. Але якщо заварюєте таке собі, значить кору треба або аптечну брати, а якщо надерли отак, то її треба, щоб рік полежала, потім заварювати. Якщо терміново треба, значить гріти при 100 градусах в духовці, потім заварювати. Якщо надерти отакої свіжої кори, то це не для лікування, це для диверсії годиться. Вона викликає страшний невпинний пронос ще й з нудотою. Це свині порилися дикі. Вон сліди зубів олені пообгризали. То сліди це не тільки відбитки ніг, це все, що залишають тварини. Зараз взимку хіба що можна журавлину на болотах знайти, вона не псується, вона до весни лежить, ні антиоксидант природний, бензойна кислота. Вона вдома у вас може лежати в холодильнику чи на балконі, не псується. І ялівець можна знайти оце в цю пору ще. Він до весни теж висітиме. Ягоди ялівцю краще просто так не їсти, а настоювати в горілці і робити джин. Бачимо, це імітація борті. Справжню борть бачили в музеї, вона більша і повісити треба було б її хоча б вдвічі вище. Ось, але це для чого тут зроблено? Часто про ведмедів запитують, то це одна з причин, чому ведмедів немає. Під бортю робиться помост із тонких дощок, обрізаєте всі сучки і в землю набивається загострених кілків. Якщо ведмідь полізе до борті, він обійти помост не може, він береться за дошки, дошки ламаються, тварина падала вниз і настромлювалася на кілки. Це жорстоко, але ефективно. В результаті ведмедя тут не залишилося, його вибили ще, останній тут в 1927 році загинув. Це трутовик справжній, це той, з якого роблять трути. Якщо взяти шматок Уже висушеного. І оце дуже гарний засіб від комарів, так як оці сучасні спіральки працюють. Якщо ви його запалите, воно далі вже не затухне, поки повністю не стліє. Вона ніколи не лягає на лісову підстилку, обов'язково вигрібає все до ґрунта відкритого. Якщо снігу багато і сніг промерзлий, то вони не можуть його розкопувати, лягають на сніг, при цьому від козулі, від тепла тіла воно да, розтає, а потім намокає шерсть, підмерзає, і вони потім на весну гинуть від запалення легенів.
Відігрівається.
Поки він був молодий, він дуже був приємний на дотик, воно таке пухнасте, наче котик, зараз уже таке грубіше.
А зараз як вепр такий.
Ну, от через оцей їжовик, офіційна назва, бо схоже на їжачка, лускатий, тут трохи воно вже погано видно, да, воно з такою лускою, наче як заяць, да.
Воно таке порепане. Так.
Виходить він в ту сторону, він в стрибку приземляється на дві передні лапки, великі задні, згинаючи спину, викидає вперед, тобто задні заходять за передні. Тобто ось він сюди рухається. Тут є ті, хто постійно дійсно у нас на болоті тримаються, не всі тут місцеві, декого заселила людина, ну, єнотовидний собака, сьогодні за нього згадували, ондатра з Північної Америки, норка з Північної Америки, в свій час їх завозили як цінних хутрових тварин. Зараз, до речі, є різні ці там думки щодо того ж єнотовидного собаку. Природоохоронці в Європі пропонували, що його, по ідеї, треба винищити в Європі повністю, тому що вид адвентивний, занесений людиною, шкоди робить досить таки багато. Він не зайняв нішу лисиці, хоч він також розміру. Лисиця полює все-таки більше, це миші, це щось таке. А оцей сидить в вологих угіддях, він якраз виїдає все, що гніздиться на землі.